Це історія розказана одним голосом оповідача. Чи моє враження, що франкова проза зараз десь, може, цікавіша, ніж його поезія, чи принаймні так само цікава? Чи моє враження, що недооцінка франкової прози сьогодні от вже в минулому? Чи у вас є таке відчуття? Сьогодні особливо цікава франкова проза, його так звані віденські повісті. Адже Франко одноліток Фройда. Я колись мала розмову тут в книгарні є, от в цій самій залі з Іваном Уривським, нашим знаменитим режисером. Він казав, що «Украдене щастя» – це, може, найкраща українська п'єса, це такий подарунок для режисерів. І хто в кого вкрав щастя. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Патреоні, підтримуйте нас на Ютубі, ставте вподобайки, і український контент треба всіляко поширювати, тому що ми маємо утверджувати себе у цьому культурному просторі. І сьогоднішня моя розповідь – це розповідь знову про Івана Франка. І в мене останнім часом от читацьке якесь таке враження, от саме читацьке, що ми звикли шанувати Франка поета, Франка Каменяра. Ну, його поезія заслуговує шанування, і Франко поет є дуже цікавим поетом, тільки не як вічний революціонер, а як філософський поет, як автор, скажімо, там, поеми «Похорон» і «Мого Ізмарагда», і багато чого іншого. Франка, ну, це відбувається, я кажу, що це не відбувається, але в шкільній, скажімо, в шкільній свідомості це поки що ще не відбулося. І ось в цьому контексті сьогодні особливо цікава франкова проза, його так звані віденські повісті, адже Франко одноліток Фройда, 1856 рік, Франко багатьма своїми інтересами пов'язаний з Віднем, він врешті, Відень для нього і така собі інтелектуальна столиця, так чи так. І ось інтерес до психології у Франка, це не так психоаналіз, як швидше така, ну, така от пізня дарвіністська психологія, але Франко багато думає і про психологію творчості, і про психологію взагалі, і у його прозі оцей мотив украденого щастя переходить з тексту в текст. Драма його називається «Украдене щастя». Мені якось мало розмову тут в книгарні є, от в цій самій залі з Іваном Уривським, нашим знаменитим режисером. Він казав, що «Украдене щастя» – це, може, найкраща українська п'єса, це такий подарунок для режисерів. Отже, мотив украденого щастя, мотив якогось такої безневинної знедоленості, сказати би. Це перехресні стежки Франкові, це украдене щастя, це почасти для домашнього вогнища, це Лелі Полель. І мені здається, що зараз дуже багато уваги, от якось в фокусі опинилася Сойчине, ну, невелика повістина чи розлога новела «Сойчине крило». Врешті є навіть балет, що мене дуже-дуже зацікавило. Отже, «Сойчине крило» – це ще один варіант про розмови про украдене щастя. Тільки цього разу, може, навіть серед франкової прози це от найбільш витончене таке нюансування психології. Отже, ми маємо новорічний сюжет, ось новорічного вечора оповідач розповідає про свою таку новознайдену таку от рівновагу. От він нарешті після тяжкої якоїсь, ми про неї поки що не знаємо на початку, після тяжкої життєвої кризи він нарешті знайшов рівновагу. Ця рівновага в тому, щоб не зважати на людей і їхні пересуди. Ось він не хоче в новорічну ніч мати товариства, він не хоче традиційного галасу і тостів. Я маю чим себе зайняти, в мене є чудові книги, в мене є музика, яку я можу послухати, врешті в мене є часописи, які я можу почитати. Ну, ось до вибору, отже, естетичних вражень. Ну, але цього вечора нашому героєві, франковому оповідачеві не вдалося зберегти свою рівновагу, тому що несподівано, ну, новорічний вечір завжди стаються, часто стаються якісь дива, несподівано приходить дуже товстий такий конверт, це лист, він не хоче його відкривати, ну знову якийсь, може, рукопис, нащо воно мені, але цікавість перемагає, і отут починає розгортатися перед читачем історія любовної трагедії, історія про зраду, історія про украдене щастя, тому що це украдене щастя – це, як правило, розбите кохання. І я думаю, що всі ці, от в «Сойчиному крилі» це особливо помітно, це особливо ніби зрозуміло. Я думаю, що здебільшого ці франкові сюжети про украдене щастя і про розбите кохання – це рефлексії над його першим коханням. Коли Ольга Рошкевич, ця перша любов, як лілея, ніжна, як лілея біла, і це вже ніби, ну, все йде до заручин, до одруження, до щасливого, так би мовити, вивершення. І тут Катастрофа, судовий арешт, судовий процес за поширення соціалізму. До речі, коли Франко мав оці, потім уже наприкінці життя мав оці якісь там вже візії Драгоманова, Михайла Драгоманова, який його переслідує. Йому здавалося, що Драгоманов там йому, там є багато, багато в мемуарах цих сюжетів, що Драгоманов там з даху потягу, на якому Франко їде в Київ, там якось його там мучить. І це ж Драгоманов його навертає до соціалізму і десь опосередковано на рівні підсвідомості, ну, Драгоманов міг видаватися йому винуватцем цієї втрати Ольги. Отже, після арешту отець Рошкевич, пан отець Рошкевич відмовляє, зрозуміло, хто ж віддасть доньку красуню такому арештантові. І ось в «Сойчиному крилі» це навіть на рівні сюжету є, тому що, отримавши цей конверт і розкривши його з цікавості, ну, той панцир, яким оточив, той панцир, яким рану намагався ніби притлумити, затамувати герой, той панцир був неміцний, і коли він отримав цей конверт, він вмить той панцир тріскає. І отже, цей конверт – це сповідь його коханої, яка й спричинила цю його кризу. Після тюрми, він після арешту він поселяється в лісництві, аби трошки прийти до здоров'я, до тями, ось трошки, ну, що називається, на такий реабілітаційний відпочинок. І кохання з донькою лісника, вона амазонка, яка ходить з рушницею, в неї такий одяг відповідний, ось вона така не світська панна, вона швидше донька, дівчинка, яка виросла в лісі, яка може там стріляти, давати раду господарству, любить коней, ось така по-своєму модернова героїня, і їхнє приніжне кохання. Дівчина свавільна, ця жіноча сваволя тут дуже якось наголошена, і вона ревнує сойку, котра будить її коханого завжди раніше, ніж вона сама приходить. Врешті, коли вона хотіла підкрастися непомітно і його розбудити замість птаха, сойка все одно її випередила, і тоді вона стріляє, вбиває сойку і приносить йому вбитого птаха, і це от якось його Вражає, він не чекав такого жесту від, ну, ніби надто вже емансипаційного жесту. Далі виявилося, що це лише перший етап цього трагічного сюжету про кохання. В лісництві поселяється такий собі практикант, котрому навіть грошей не треба. Він пильно хоче вивчати, він син багатих заможних батьків, котрі живуть у Варшаві. Він хоче вивчати лісову справу. І юна емансипантка так само кпить і глузує і знущається тепер уже з обох чоловіків, з обох її ніби залицяльників. Наш оповідач навіть десь солідаризується з цим своїм суперником, принаймні коли вона дає тому чай, якого він не любить, то він міняє ці склянки з чаєм. А далі от якась така дуже, я би сказала, дуже контроверсійна розмова. Дівчина весь час якось насміхається, іронізує, але наш оповідач нічого не підозрює, він вірить у її щире кохання, він сам пливе на хвилях цього почуття. І ось вона відлучається на хвилинку, я зараз повернуся. Вона в такій білій сукні, з біло-червоній сукні, він її запам'ятав цю сукню назавжди. Я через хвилину повернуся, і вона зникає. І ось тепер в цю новорічну ніч, він її не бачив уже кілька років, і в цю новорічну ніч він отримує її сповідь. Сповідь ця в новелі «Сойчине крило» дуже схожа десь, ну, принаймні почасти схожа на історію, скажімо, Регіни в «Перехресних стежках». У Франка є оця, знов-таки, очевидно, якось це пов'язано з його біографією. У Франка є оцей образ жінки, яка без опіки чоловіка стає нещасною, жінки, яка потрапляє в неволю. От жінка в неволі, тому що вона зрадила кохання з своєї волі чи не з своєї волі. В «Перехресних стежках» Регіну видає заміж за нелюба там, тітка, скажімо, але так чи так, от жінка опиняється жінка зраджує з власної волі, чи з принуки, чи з зовнішнього тиску, вона зраджує щире кохання, і вона потрапляє не просто в якусь там рутину, вона потрапляє в цілковито катастрофічні обставини. У випадку з Сойчиним, у сюжеті «Сойчиного крила» ця катастрофа має навіть географічний вимір. Отже, коли юна наївна лісниківна зі своїм, який здається, коханим, потрапляє, вже їдуть в потягу, от вони будуть зараз одружитися, вони щасливі, в нього там дуже заможні батьки, вона буде купатися в розкошах і в щасті. Далі, виявляється, він стає брутальним і ну, майже його кохання вмить зникає десь. Виявляється, що це був злодій, який переховувався від поліції в лісі. Ось він звабив цю наївну, ну, наївну дівчину, яка не мала жодного досвіду життя в соціумі, вона виросла в лісі. Вона стає, її посилають, вона зазнає сексуального насильства, її посилають там визволяти з тюрми злодіїв, віддаючись поліцаям. Це все така, ну, майже таке скочування на дно суспільства. І далі це цікаво під пером Франка, який, в принципі, ну, у нього немає аж такого досвіду, там, з досвіду огляду російських просторів. І ось наша героїня, це трохи схоже з розмовою Лесі Українки, географічно схоже, наша героїня опиняється в Сибіру. В Сибіру вона вже зовсім, її там програють в карти, гвалтують. Далі російсько-японська війна, це 905 рік, і вона опиняється в Порт-Артурі, вона переживає всі страшні епізоди перебування серед, ну, в війську. Це для Франка, це отут якраз от, про Франка часто говорять про Франка як майстра натуралістичного письма, він дуже любив Золя, як ми знаємо. І оце такий нічим не прикритий натуралізм цього війна як простір насильства, крові і насильства, зокрема, сексуального. І ось, пройшовши всі ці кола пекла, сягнувши ніби Найнижчої точки падіння вона вирішує почати все спочатку. Вона знаходить собі силу волі, ось її чоловік, якого вона доглядає, поранений з ампутаціями, він помирає, і тоді вона, вже нічого не боячись, з якимись там китайцями долає непрохідну річку і вирішує повернутися додому. Повернутися додому хоча б для того, щоб спокутувати гріх ще й перед пам'яттю батька, тому що, втікаючи з того лісництва, її супутник ще й обікрав громадські гроші, вкрав громадські гроші, які були у батька, знеславивши, зганьбивши і її тата, який не пережив цю ганьбу і невдовзі помирає. І вона цю довгу сповідь приславши, ну, це ж новорічний вечір, в новорічний вечір буває все, що може бути, всякі такі от чудесні, чудесні, чудові історії. І ось вона закінчує цю розповідь тим, що вона прийде до нього під цей новий рік, вони разом зустрінуть новий рік, і вона буде в тій самій сукні, бо єдине, що вона зберегла оте сойчине крило, яке вона вклала в конверт, і вона зберегла цю сукню, в якій вона з'явиться до нього. І тут приходить служник і каже, що там до вас хтось стукає в двері, хтось дзвонить у двері, хтось порушує цю самотність, і приходить служник і каже, що там до вас чекає якась жінка, там так холодно в нас в передпокої, а вона зняла хутро і сидить в тоненькій сукні в червоно-білому візерунку. В червоно-білому візерунку. Отже, чи може життя початися спочатку? Чи можна вибачити все те, що відбулося? Всі вони обоє нещасливі, і хто в кого вкрав щастя. У найзнаменитіший сюжет про украдене щастя все-таки у Франковій драмі, і там виглядає, що і в Задорожного, і в Гурмана, і в тої жінки, їхньої обраниці, у них, у Анни, у них у всіх вкрадено щастя, ніхто не є щасливим. Тут ніби є надія, що можна все почати спочатку, але навряд чи цей сюжет вкладається. Це, можливо, один з найбільш, ну, ми якось не звикли говорити про Франків романтизм. Цей сюжет швидше романтичний, чи навіть неоромантичний, з елементами натуралізму. І от повірити в те, що після всього можна почати спочатку, повірити складно. Ми знаємо, що в «Перехресних стежках» Регіна відмовляється від цього нового початку, хоча Євгеній Рафалович їй це пропонує, бо вона хоче вберегти свого того, кого вона любила і продовжує любити, від цих травм, а не хоче бути тягарем. Ми не знаємо, як закінчиться сюжет, про який нам розповів в моностилі, тому що ця історія розказана одним голосом оповідача. У фіналі з'являється друга героїня, але ми її не бачимо, ми лише дізнаємося про те, що вона в тій самій сукні, в якій вони прощалися. Час повернувся по колу, але чи він зможе, чи буде цей час далі лінійним, ми не знаємо. Отже, Франкова проза як дуже цікаві психологічні візерунки, які сьогодні неймовірно захоплюють. І моє питання, якою мірою от на рівні читацьких вражень, чи я би сформулювала питання так, чи моє враження, що Франкова проза зараз десь може цікавіша, ніж його поезія, чи принаймні так само цікава? Чи моє враження, що недооцінка Франкової прози сьогодні от вже в минулому? Чи у вас є таке відчуття, наші слухачі і слухачки?